Очільник київського метрополітену Віктор Брагінський написав заяву про звільнення. Зробити це добровільно його раніше закликав міський голова Віталій Кличко через скандал, у який потрапив чиновник. Журналісти Бігус.Інфо провели розслідування і викрили численні порушення в декларуванні майна Брагінського, який очолював метрополітен майже 10 років. До прикладу, його мати-пенсіонерка, за даними розслідувачів, скуповує дорогі квартири, а формально колишня дружина будує дачу в Козині. Тим часом сестра чиновника купила в нього землю, як твердять журналісти, просто із космічною націнкою. Очільник Кличко відреагував на це словами, цитую, «злий вечір з неприємними, скажімо так, відкриттями для мене», і зазначив, що за факти, які оприлюднили в розслідуванні, тепер мають взятися правоохоронці.